Друзі, вітаю! Розганяється зараз чимало фейків про те, що нібито Україна обміняла Херсон на Бахмут. І це пишуть різного роду пропагандисти ворога. І цілком всерйоз це просувають у інформаційний простір. Насправді це неправда. Місто Бахмут – Україна і буде Україною. Донецький напрямок тримається і буде утримуватись до тих пір, поки не буде наказу звільняти решту українських територій. Зараз українська армія в обороні, в подальшому українська армія буде повертати своє. Тому, друзі, не ведіться на конспірологічні теорії. Збройні сили України продовжують операції на різних напрямках. На певних напрямках триває наступ, про який поки говорити не можна. Позиційний наступ. Рано чи пізно ви про нього точно дізнаєтесь. А місто Бахмут складно, там дійсно дуже-дуже складно. Але місто Бахмут – це Україна і буде лишатися українським містом. Все буде Україна, друзі, переможемо всіх.